Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти яворівський пиріг. Нам будуть необхідні такі інгредієнти для тіста: сто мілілітрів води, двадцять п'ять мілілітрів молока, п'ятнадцять грамів цукру, дванадцять-тринадцять грамів свіжих пресованих дріжджів, одне яйце, двісті вісімдесят грамів борошна, два грами солі і тридцять п'ять мілілітрів олії. Для начинки сто п'ятдесят грамів гречаної крупи, сто п'ятдесят мілілітрів води, триста грамів цибулі, вісімдесят мілілітрів олії, сто грамів смальцю, один кілограм почищеної картоплі, п'ятдесят грамів натертої цибулі, сіль і чорний мелений перець за смаком. Для змащування пирога три столові ложки молока і для змащування шкірки вуджене сало або шматок масла. В миску вливаємо сто мілілітрів води і двадцять п'ять мілілітрів молока. Температура води і молока повинні бути тридцять градусів Цельсія. Додаємо п'ятнадцять грамів цукру. Додаємо дванадцять-тринадцять грамів свіжих пресованих дріжджів. Дріжджі подрібнюємо. Все перемішуємо за допомогою вінчика. Додаємо одне яйце. Перемішуємо. Додаємо двісті вісімдесят грамів просійного борошна. Все перемішуємо. І замішуємо наше тісто руками приблизно п'ять хвилин або за допомогою міксера. Насадку беремо крюк. Міксером замішуємо тісто три хвилини. Додаємо два грами солі і тридцять п'ять мілілітрів олії. Замість олії можна взяти розтоплене вершкове масло. Замішуємо наше тісто ще п'ять хвилин. Якщо ви замішуєте міксером, то час зменшується до трьох хвилин.
Тісто накриваємо вологим рушником і залишаємо підходити приблизно на півтора години. Тісто має збільшитися в два-три рази. Беремо сто п'ятдесят грамів гречаної крупи, промиваємо її, до промитої гречки вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів води, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо під кришкою чотири-п'ять хвилин. Вся рідина повинна випаруватися. Беремо триста грамів цибулі, це приблизно три великі штуки, краємо її на невеликі кубики. Беремо велику сковорідку, викладаємо нашу покраєну цибулю, вливаємо вісімдесят мілілітрів олії і додаємо сто грамів смальцю. Все обсмажимо до золотистого кольору. Олії повинно бути багато, від неї буде залежати смак пирога. Беремо один кілограм почищеної картоплі, варимо її у підсоленій воді до готовності. Повністю злийте воду і потовчіть картоплю. Гречану крупу перекладіть до картоплі. До гарячої картоплі даємо гречану крупу і п'ятдесят грамів потертої на дрібній терці цибулі. Додаємо за смаком сіль і перець і цибулю з олією. Все перемішайте ложкою. Беремо велику прямокутну форму, застеляємо пергаментним папером, папір і форму змащуємо маслом. Беремо пергаментний папір, змащуємо олією. Ось так добре підійшло тісто. Розтягуємо тісто в прямокутник. Викладаємо начинку. Начинку викладаємо теж прямокутної форми, горбиком. Начинка повинна бути ще теплою, щоб добре сформувати пиріг. Зверху накриваємо тістом. Добре защіпуємо тісто. Викладаємо тісто у форму швом донизу. Приділяємо по формі. Зверху тісто змащуємо молоком. І згусто проколюємо виделкою.
Випікаємо пиріг при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія на середньому рівні, верх-низ без конвекції, приблизно одну годину до готовності. Поверхня пирога має стати золотавою. Наш пиріг спікся, він випікався одну годину. Зверху змащуємо пиріг вершковим маслом або салом, можна взяти копчене сало. Беремо дошку, на дошку викладаємо папір, можна взяти пергаментний папір. На дошку з папером перевертаємо пиріг. Ось так виглядає низ пирога, накриваємо його зверху рушником і залишаємо його так на півгодини. Ось так виглядає пиріг в розрізі. Такий пиріг добре смакує з борщем, шашликом і добре смакує з холодцем, із сиром, сметаною та зеленню. Його подають до грибної або м'ясної мачанки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Тут із любов'ю, нехай вам все вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!